Всім привіт! З вами завжди я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на ось таких солдатиків від компанії AIRFIX. І це у нас ось такі десантники США під час Другої світової війни. Це у нас ось така вінтажна класика. Тут у нас ось такий солдат намальований. І тут ось такий прикольний крутий малюнок цих солдатиків. Ось тут 1 к 32 масштаб. Тут у нас написано, хто виготовляв цих солдатиків, хто намалював. І тут написано, що американські десантники проводили свою висадку, коли перший бій у операції Оверлорд. 13 тисяч десантників США 82-ї десантної і 101-ї дивізії десантної зробили нічну висадку під час 6 джуна 1944 року. Тому ось ці солдати, вони дуже круті, бо вони воювали у Нормандії на D-Day. Ну що ж, і зараз я їх відкрию, бо я вже тут терпіти не можу, я їх дуже довго ждав. Тут у нас знову ось цей малюнок. І тут теж. Хоча, що мене трішки тут, що мені не сподобалось, це як мені доставили цю коробку з солдатиками. По-перше, я очікував, що вони будуть в якомусь пакетику там, а тут просто ось так от, просто коробка самих солдатиків і все. Тому вона ось така вся пом'ята, і тому тут була ось така, на всю ось цю картину, на всю ось це, була ось така велика наклейка, що тут, ну, мій адрес, там, то все. І що я просто отак сидив десь хвилин 8 і ось так віддирав. Тому це дуже так було роздражительно. Ну і тут у нас пози цих солдатиків. Це, до речі, AIRFIX. Ось їхній сайт, у них навіть є YouTube канал їхній є. Це британська компанія, тому у них є дуже хороші фігурки. Тут нарисовано, як тут треба малювати, розмальовувати солдатиків. Тут кольори там, яку фарбу. Але у мене планів їх малювати немає. Ну і що ж, і давайте їх вже відкриємо. Ось вони. О, да. Ось вони в такому пакетику. І зараз я цей пакетик спробую Ні, я не думаю, що цей пакетик можна розрізати цими ножницями, тому я розірву як настоящий козак. До речі, вчора на мене, як, ну, для мене вчора був бій Вусика проти Ф'юрі, тому дуже гордий, дуже круто, що Усик переміг вчора. І треба акуратненько зараз їх висипати. Ну що ж, ось так вони тут виглядають. Ось так, і зараз я їх всіх розставлю, повернуся до вас через секунду. Що ж, я їх всіх розставив, і давайте подивимось тепер на пози. Ось так вони круто виглядають. Ось тут у нас ось такий чувак кидає гранату. Дуже крута деталізація у солдатиків. Вони зроблені з якогось такого пластику крепкого. Ось такий чувак з Томпсоном ось так стріляє, чи просто стоїть. До речі, ще у них є така прикольна деталь, що у них є ось така на шоломах у них тут ось такі листя тут є. Тут є ось такі подсумки тут. Далі ось такий солдат, який марширує, чи просто стоїть з карабіном М14 чи М1, напевно так. Далі ось такий солдат, який ось так каже вперед, вперед. Але у нього відвалився ствол, але на щастя він хоча б є в пакетику, тому не дуже страшно, я можу його пофіксити потім. Ось так у нього тут знову ось такі деталізації є. Наступний чувак, він ось так стоїть з Томпсоном і розмовляє. Наступний чувак з біноклем. Ось так тримає М1 карабін в одній руці і дивиться в бінокль. Наступний солдат — це ось такий солдат з лопатою і ножем, готовий когось отак вдарити. Далі у нас ось такий солдат, який тримає карабін М1 і стріляє з нього.
Дуже круті мініфігурки, я дуже багато про них мріяв, я <laughs> довго їх хотів. Можливо, коли мені було років 7 чи 6. У мене навіть є оригінал тепер. Ось тут ще ось так він тут лежить ось так. До речі, у нього ось такий стен. Це така британська зброя. У американців я навіть не знав, що вони використовували парашутисти стен. Це дивно, що вони насправді використовували. Чи просто що у позиції ця зброя. Наступна мініфігурка — це ось такий солдат, який ось так тримає карабін і стріляє. І остання фігурка — це ось такий радіст. І фігурки дуже круті. Вони зроблені з такого твердого пластика. У них була одна проблема, те, що у них можуть відламатися ось тут. Ну там ось такі от, коротше, стволи можуть відвалитися у цих мініфігурок, але їх можна потім приклеїти, це не біда. Але, <clears throat> ну я ж такий везунчик, як завжди. І мені так пощастило, що в цьому наборі немає ось цього чувака. <clears throat> Да. Ну, мені положили два ось таких. Я думаю, що це заміна одному ось цьому. Повинен був бути один такий, другий інший такий. Але у мене два ось таких. Да, ну, чому би ні. Фух, да, тому це велике таке розочарування, що тут нема у того чувака. Ось він. В принципі, дуже хороша поза, щоб, ну, стоп-моушен міняти тут. Оп, цей став, це присів. Да, тому я не знаю. Але, в принципі, солдатики круті, тому я поставлю 9 чи 10 з 10, бо все ж таки мене дуже засмутило, що нема тут ось того чувака було, не було точніше. Але вони дуже круті, в них дуже крута деталізація. Але, ну, як я вже сказав, в чому є проблемка, це те, що раніше AIRFIX випускала солдатків з такого пластику, резинового такого, який можна гнути. А тепер в ремейках своїх, які вони зараз випускають, тепер ось такий крепкий пластик, і тепер можуть просто запросто ось так зламатися всі стволи.
Ну і ще одна велика проблема — це те, що мені було два ось таких чувака, і не було там іншого ось цього чувака. Тому, ну, я думаю, це з 7 до 9 з 10, бо, ну, те, що нема там однієї мініфігурки, а тут їх всього потрібно було положити всього 14, як ви не могли б справитися так, що ви положили два таких, ой, коротше. Ну що ж, на цьому все. Якщо хочете, то якщо побачите такий набор, або просто набори від AIRFIX, я вам рекомендую їх. Але будьте обережні, бо може статися ось так, що у мене немає одної пози. Якщо ви це теж так вважаєте важливим, як на мене. Тому на цьому все. Я вам рекомендую цей набор. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки. Також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нове відео. Ну а з вами був DENBOY і всім bye-bye. СЛАВА УКРАЇНІ!